Доброго дня! Ви на каналі Щедрий сад та город. Ось ми отримали саджанці. Ось так. Значить, що за фірма? Це Сади Буковини. Ось так. Значить, приймання замовлень. Роблю їм рекламу. Ось є Інстаграм, замовлення, пишіть. Да. Чому мені подобається цей магазин? Значить, хочу сказати дуже просту річ, що приходять саджанці, коренева система, ну, захищена, обмотана поліетиленом. І саме головне, що у мене засохли два саджанці, які я купляв уже в кінці травня місяця. Да, і вони засохли. Так ось, звернувся у відділ якості, і вони сказали: Володимир Павлович, значить, зробіть фотографії, надішліть нам, да, їх, і, значить, ми їх замінимо. І ось вони чекали повністю літа, тому що, шановні, я хочу сказати вам, що клімат змінився і змінився дуже сильно. Розумієте? Тому саджанці, особливо смородину, малину, садіть під зиму. І головне це, друзі, після, ну, вересень, жовтень, на початку листопаду. Чому? Тому що погода. Потрібно щось знизити, щоб знизилася температура. Розумієте? Температура. Тому що вони, якщо почують тепло, то підуть в рост. А це не бажано. І так, як садити, які рекомендації? Ну, оце, значить, Сади Буковини, там є відео. І вони розповідають, як садити. Але зі свого досвіду хочу сказати. Саме головне, це вас, щоб не надурили з сортом. Розумієте? Тому що поки ви розпочнете садити після того, як купите на ринку, ніхто не гарантує там відповідність сортності. І виходить так, 2-3 года пройшло, думав персик, а воно, это, я так купив <laughs> Персик червонолисний. Ну, як говориться, в житті все буває. Да, ми садоводи любителі, розумієте, тому у нас це. Але серед нас повинен бути досвідчений, бо це гроші і саме головне час. Так, значить, по-перше, довіряйте тому питомнику, де ви купляєте сортність. Раз. Друге, щоб на саджанці не було листя, щоб воно вже упало. А це після, ну дивіться, вересень, жовтень, після середини жовтня. По-третє, ямку робимо оцей конус, розправляємо коріння, але саме головне, це, друзі, що потім, після вашої ямки, ця вся ваш саджанець після дощів не поринув туди в землю. Значить, окрім золи, нічого не додаю. Да, і то же саме 200-300 грамів. Так, посипати калійні, это я знаю. У кого є добрива, то, друзі, ну, вони повинні бути перепрівші. От ті мінеральні, це все, це треба бути спецом, щоб їх, ну, скажімо так, вносити. Бо ви занесете по цим корішкам, і вони просто пообжигаються. Далі, висота саджанців також повинна бути. Є однорічні, є дворічні. Я беру однорічні. Причина в простому, що вдома я посадив, але саджу в таке відерце. Ну, я потім покажу вам. Да. Тепер місце прививки, воно повинно бути під землею, над землею. Значить, шановні, воно повинно бути над землею до 5 см. 1-5 см нормально. Да, але врахуйте, що саджанець все-таки буде опускатися після дощів оцих осінніх. Ще що цікаво, друзі, обов'язково колишек, тому що ці вітри, вони просто розхатають це. І цей колишок повинен бути міцний туди. І підв'язати, будь ласка, тільки восьмеркою, так, щоб не терлася. Якщо у вас є зайці, коти чешуть ті когті, будь ласка, поставте сіточку таку. Ну, ось як у мене біля ось така зелененька сітка. Ось. Раз, закрутив стовбур і це, бо в мене котів тут бігає дуже багато. Так, і, значить, полили, незалежно, дощ, нема дощ, полили обільно і зверху притрусили мульчою. Не треба мульчу прямо аж до стовбура. Так, До стовбура. Так, барабанная дробь. Открываем нашу посилочку. Так, ось вони, саджанці. Дивіться, як вони упаковані. Ось. Значить, ось так вони з тирсою. Ось така достатня висота. Це у нас клубника тоже, да, как бы дорого, но уже не хочу это покупать эту клубнику від добрих, это, со снижкой по одному это. Я уже знаю, що клубника є клубника, вона повинна бути сортна. Так, друзі, ось такі, бачите, вони вже, бачу, підрізані повністю, бо, мабуть, не влазили. Це косточкові. Это. Так, на чому ми економимо? Ми отак збираємося гуртом, робимо закази через сайт, там все. Но саме головне, там є консультант. І ми дзвонимо і починаємо запитувати, що ми будемо робити. Да, що ми хочемо, чи відповідають на сайті малюночки. Да, і я вам хочу сказати, що відповідає. Значить, у мене є ще сертифікати на знижки, і я роблю таку колективну. Ну і самі подумайте. Значить, за саджанець ми гроші платимо, але є ще транспортні витрати, є ще перерахування коштів туди на фірму. Тобто там є ще свої фінансові витрати, але ми їх ділимо по кількістю, ну, учасників. Все, шановні друзі, саме головне — це не бути обманутим, бо ніскільки грошей жалко, ждеш ті 3 роки, а у мене там є гранат, у мене є ще екзоти. І тут я купив, знаєте що? Купив ківі, попробую ківі. Ось дивіться, накладна, ніхто нічого не ховає. Документи, сайт. Вот і все. Так, що я зроблю? Я зроблю, який би не був дощ, яка б не була погода, я їх замачую на ніч в обикновенній воді. Ну, якщо є дощова вода, будь ласка, в дощову воду. Розумієте, і сусідки зроблю подарок. У мене тут это, купив дві рози. Дам їй на вибір. Гарні у мене сусіди. Ну, все, вас люблю, гарних щедрих врожаїв. Пока-пока.